Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Сьогодні маємо четверту неділю по Воскресінню, неділя про розслабленого. Ми нині чули кілька історій про оздоровлення. Ми знаємо, що таке болячки, хвороби. Ми знаємо, яка це ласка оздоровитися. Тому десь сьогодні ми про ці речі будемо з вами роздумувати. Також, що сьогодні на рівні нашої церкви це є день молитви за хворих. Бо хвороби, як досвід життя показує, супроводжує всіх нас. Рано чи пізно когось щось болить, свербить, мучить, і людина шукає порятунку. З нинішніх читань євангельських, які ми чули, так коротко тільки нагадаю, ми чули про три оздоровлення. Еней, це в апостолі чули про Енея, який жив в місті Ліда, 8 років лежав, лежачий 8 років. І Петро каже: Ісус тебе оздоровляє до Енея. Каже апостол, що мешканці бачили і навернулися. 8 років чоловік лежачий. Ми деколи маємо ці приклади і знаємо, що є в родині такі приклади існують, коли хтось хворий. Друга історія про хворобу – це Тавита, дівчинка в місті Яффа. Кажуть про неї Святе Письмо, що вона була повна добрих діл і милостині. Повна добрих діл і милостині, занедужала і умерла. Впав на коліна і почав молитися: «Тавито, встань! Тавито, встань!» І каже Святе Письмо, та відкрила очі і, побачивши Петра, сіла. Багато увірувало. Чоловік Еней 8 років, жінка, учениця на ім'я Тавита, добрих діл, занедужала, вмерла, оздоровилася, встала. І цей чоловік, який був, про якого у Євангелії у Єрусалимі, коли Ісус запитав, чи бажаєш видужати, і він казав, що не маю нікого, хто б мені допоміг. Але каже Євангеліє, що Ісус до нього каже: «Оце ти видужав, не гріши більше. Ти видужав, не гріши більше, щоби гірше тобі не стало».
Оцей зв'язок, коли стається хвороба, звідки я починаю шукати порятунку? Коли мене щось болить, людина, ми, як люди, ми здатні дуже це відділяти. Тобто є хвороба тіла, а є хвороби душі. І ми це відділяємо. Але нинішній уривок євангельський показує, що не все так однозначно. Бачите, коли Ісус каже до хворого, який 38 років хворів, не здужав, каже, це ти видужав, але не гріши більше, щоб щось гірше не було. Зв'язок духовного стану і фізичного. Але коли ми заглянемо до слова здоров'я, Всесвітня організація охорони здоров'я, що таке здоров'я? Дивіться, будьте уважні. Здоров'я – це є стан повного фізичного, душевного, соціального благополуччя, а не просто відсутність хворіб чи фізичних дефектів. Це світська термінологія, світське пояснення Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це є стан повного фізичного, душевного і соціального благополуччя, а не тільки відсутність хворіб і фізичних дефектів. Можемо так сказати по-простому. Якби кожен з нас мав повне фізичне благополуччя, ми добре чулися, встали зранку, виспані, нічого нас не мучить, вчора не переїли, нічого нас не мучить, вчора не перепили, нічого не мучить. Стан фізичного благополуччя. Душевного. Совість не мучить, ми не начудили, не зробили щось таке, за що нас мучить совість. Стан соціального, нам нічого не бракує. Ми спілкуємося зі всіми людьми, ми не ховаємо очі один від одного, нам не соромно один перед одним. Фізичне, душевне, соціальне благополуччя. Але кожна з цих речей, якщо ми десь втрачаємо, ми можемо поправити. Але поправити не просто «знайди мені доброго доктора», щоби добру діагностику поставив. Це все добре. Але ще я маю поставити діагностику, чи в мене все нормально тут, тут. І можливо, наприклад, можливо, мені треба почати з цього моменту, з моменту, щоб відновлювати цей стан благополуччя.
Піти до сповіді, якщо я живу в гріху, неввінчаний, чи друга, третя женячка, невпорядковане, піти в це впорядкувати, воно все зв'язано. Бо той стан, що тебе нічого не мучить, благополуччя, все прикольно. Бачите, здоров'я – це є це. Стан благополуччя, повного фізичного, душевного і соціального. Лікарі, наприклад, часто говорять про культуру здоров'я. Так? Пильнувати себе, перевіряти себе, дбати за себе. Це добре, це треба робити. Не вже коли вже щось там приперло, але дійсно переживати за свій стан здоров'я. Тому що якщо я не буду переживати, я нині захворів, завтра хто буде мучитися? Мій чоловік чи моя жінка? Мої діти чи мої батьки? Тобто за стан фізичний ми повинні переживати. Але здоров'я є не тільки фізичний стан. І тут ми про фізичний, душевний стан. І я маю переживати за цей стан, піти до сповіді, почати з цього. Оце ти видужав, не гріши більше, щоб гірше тобі не сталося. Людина в стані хвороби, вона здатна навіть зробити обіцянки Богові. Тобто, як я виздоровію, я буду ходити до церкви. Як я виздоровію, я буду молитися щодня вервицю. Як я виздоровію, я буду чинити добрі діла, давати милостиню, буду допомагати сиротам, як я виздоровію. І в той момент здатна пообіцяти різне, бо хоче виздоровіти. А потім в той момент виздоровлює, і людина забуває. Людина каже: ну, добрий доктор був. Це правда. Але можна сказати, Богу дякувати, був добрий доктор. Богу дякувати, мені порадили доброго доктора. І Богу ми віддали те, що йому належить. І доктору ми подякували. Щоб не було як з тим, знаєте, таксістом, коли шукав машину. Так, я вже колись згадував про це, але так, коли людина: поможи мені, Боже, знайти місце, поможи мені, Боже, знайти місце, поможи, Боже, знайти місце для машини. А все зайнято, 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 зайнято. Молиться, молиться, молиться. В кінці бачить, одна машина виїжджає перед ним. Він каже: дякую, Боже, я вже знайшов. Вже не Бог поміг. Хоч я півгодини крутився машиною, вже не Бог, вже я знайшов. Але в той момент треба сказати, Богу дякувати, є місце. Богу дякувати, попався добрий доктор. Це велика-велика ласка.
Нам, коли ми говоримо про цей стан здоров'я, є важливо переживати, щоби дійсно починати з тих речей. Що церква, наприклад, каже нам про ці моменти? Перше, що дійсно дбати за культуру здоров'я. Ми маємо бути здорові, і нам треба бути здоровими, бо ми маємо бути працездатними, ми маємо заробляти копійку, ми маємо утримувати сім'ї, ми маємо чинити добрі діла, за це треба дбати. Але здоров'я – це є не тільки фізичне. Церква також нагадує про цей момент примирення, сповіді, щоб ми не нехтували, бо це також є таїнство, яке дає оцей душевний спокій, примирення з Богом. Є молитви на оздоровлення. Коли люди хворіють, молитви на оздоровлення. Ми нині будемо після служби Божої читати молитви на оздоровлення. Яким чином це функціонує? Таким чином, що священник, владу, яку має, читає молитви на оздоровлення. І людина просить Божого благословення і просить оздоровлення. І Бог діє в цей момент. Священник – інструмент, але Бог діє, і я маю вірити, що Бог мені може допомогти оздоровити певні речі, певні болячки. Також є таїнство єлеопомазання. Серед всіх таїнств: хрещення, миропомазання, покаяння, сповідь, Євхаристія, священство, подружжя і є останнє єлеопомазання, помазання святим єлеєм. Це не, я не говорю зараз про мирування, коли після служби святим єлеєм помазують. Це інше. Це ціле таїнство, ціла молитва, ціла відправа для хворих людей, для людей смертельно хворих, для людей важко хворих. І це таїнство єлеопомазання, воно призначене для цього. Коли, наприклад, кличуть священника, кажуть, ні, не кличте, бо як покличете, то вже вмре хтось. Та єлеопомазання є таїнство на оздоровлення, не на смерть, на оздоровлення. І тому, коли людина є в певному віці, старша, або переживає певні хвороби, серйозні болячки, можна просити про таїнство оздоровлення, таїнство єлеопомазання. Звичайно, для цього проситься також піти спочатку до сповіді і прийняти причастя. Ну, але є випадки, коли людина не може піти до сповіді чи до причастя через свій стан, який треба врегулювати, так, коли живе людина в гріху, тоді може просто просити таїнство єлеопомазання, і священик переговори з нею, побачить її ситуацію. Інший момент, коли ми пишемо намірення за здоров'я, так? Коли ви пишете імена, і в той момент ви думаєте про того, про того, про того хворого, про того хворого. І ми на службі всі священники навколо престола читаємо ці імена. Ми виголошуємо вголос тільки дні народження чи якісь ювілеї, але ми читаємо всі імена, бо це є ваше намірення. Ви передаєте нам, ми це на службі Божій молимося в цьому наміренні.
Бачите, такий момент, про який церква нам нагадує і просить, щоб ми не занедбували наше здоров'я, а дбали за цей стан благополуччя, фізичного, душевного і соціального благополуччя. І на останньому ще одна думка відносно соціального благополуччя. Що кажуть, хто така людина? Людина – це соціальна істота. Соціальна істота – це тому, що ми з вами що? Бачимося, спілкуємося, вітаємося, розуміємо. Ми соціальні. А людина, яка, наприклад, закривається в собі, з ніким не спілкується, як ми називаємо таку людину? Як? Соціопат або дикою людиною, так? Коли людина нікого не хоче видіти, з ніким не хоче спілкуватися і так далі. Можуть бути різні стани, але дуже часто цей стан – це є наслідок того, що людина себе не контролює. Людина дозволяє собі, наприклад, весь світ звинувачувати і сидіти в цьому хворіти. І людина за якийсь час, вона захворіє, бо якщо їй весь світ постійно винний, вона в цьому стані захворіє. Людина не спілкується з тим, з тим, з ніким не хоче спілкуватися. Вона захворіє, вже їй бракує соціального благополуччя. А вистачить сказати: «Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Як справи? Ходи до мене на каву!» І людина відживає. Коли ми, пам'ятаєте, я один раз згадував, це також Всесвітня організація охорони здоров'я. Кожні 40 секунд у світі одне самогубство. Кожні 40 секунд у світі. Страшна статистика. Від чого йде цей стан? Від цього, що нема благополуччя соціального, людина ізолювалася, закрилася і доходить до такого стану. Хоч є інші причини на це, так? Коли люди, наприклад, навіть нині страх, страх через війну, переживання, що буде завтра, як буде завтра, ми не знаємо. Але ми віруючі люди, ми маємо сповідь, ми маємо святе причастя, ми маємо храм. Ми не можемо закритися в собі і в цьому страху сидіти, бо цей страх доводить до хвороби. Тому пам'ятаємо, здоров'я – це є стан повного фізичного, душевного і соціального благополуччя, а не тільки відсутність хворіб і дефектів. Тому, дорогенькі, молимося, просимо здоров'я душі і тіла для всіх нас. Христос воскрес!